Вірш Ліни Костенко «І все на світі треба пережити». Виконує учениця 4-Б класу ліцею № 6 Івана Ревчука Чміль Ольга. Все на світі треба пережити. І кожен фініш – це по суті старт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт. Тож веселімось, любі, людоньки, на людях, хай меле млин свою одвічну дерть. Застряло серце, немов осколок в грудях. Нічого, все це вилікує смерть. Хай буде все небачене побачено, хай буде все пробачено пробачено, хай буде вік прожито, як належить, на жаль, від нас нічого не залежить. А треба жити, якось треба жити. Це зветься досвід, витримка і гарт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варто. Так, як є, а може бути й гірше, а може бути зовсім-зовсім зле. А поки розум од біди не згіркшне, не будь рабом і смійся, як Рабле. Тож веселімось, любі, людоньки, на людях, хай меле млин свою одвічну дерть, застряло серце, немов осколок в грудях. Нічого, все це вилікує смерть. Буде все небачене побачено, хай буде все пробачене пробачено. Єдине, що від нас тепер залежить, принаймні вік прожити, як належить.